Секрети сімейного щастя зі шкільної лави, основи спільного побуту, виховання дітей, зміцнення стосунків із партнером запам'ятовуватимуть із курсу «Сімейні цінності». Сьогодні його представили розробники.
Нащо й скарб, коли в сім'ї лад? Міцний фундамент родинного життя віднині закладатимуть іще під час навчання у школі. Сімейні цінності, колись варіативний навчальний курс співіснуватиме у гармонії зі схожими, готуватиме учнів восьмих та дев'ятих класів до дорослого життя.
Фахівців з сімейного е, щастя, <laughs> фахівців просто навіть, якщо щастя не брати, фахівців побудови сім'ї у нас не готують. От, були певні спроби за радянських часів, коли вводився курс етика, і він мав різні варіації в назвах, але він знову ж таки проіснував ну, максимум рік, максимум два.
У дві тисячі тринадцятому Україна стала п'ятою серед країн із найвищим відсотком розлучень. Майже у половині випадків без піклування одного з батьків залишилися діти. Кувати кадри родинної педагогіки у Запоріжжі почали під час всеукраїнського семінару-практикуму. Більше сотні учасників озброїли спеціально розробленою навчальною літературою.
Именно добрые, качественные, уважительные, любящие отношения внутри маленькой ячейки общества, семьи, и позиционирует человека как личность. Если ты на обществе один, в обществе один, а в семье другой, это нечестно. И люди это уже понимают.
Чимало охочих поглибити знання з родинознавства зійшлися у Дніпропетровську, Миколаєві, Донецькій, Кіровограді та Харкові. Фахівці запевняють, штурвал сімейного корабля вдається втримувати міцніше, коли є привід розділити радість із оточуючими.
Умение хорошо праздновать, умение хорошо проводить время вместе – это один из показателей счастья. Есть множество узких праздников. Есть женский день, мужской день, день журналиста, день работника легкой промышленности. И только малое число праздников объединяет людей вместе.
Теорію пропонують перевірити практично. Запоріжців запрошують приєднатися до травневих святкувань із нагоди Міжнародного дня сім'ї. Розгорнути масштабну розважальну програму організатори обіцяють у парку імені Гагаріна, що у Комунарському районі Запоріжжя.